Повернути малу оперу у Києві хор «Хрещатик» влаштував благодійний концерт у занедбаній будівлі сторічної давності. Споруду звели тисяча дев'ятсот другого року, тоді там був Лук'янівський народний будинок піклування про народну тверезість. Кілька останніх десятиліть у ньому проводили ярмарки та здавали в оренду гурткам. Тепер відкрили новий культурний заклад. Гроші на ремонт концертного залу збирають самі музиканти. Олеся Варламова розкаже, як це було.
Хрещатик співає світові ретро-хіти Тома Джонса, Майкла Джексона, Фредді Мерк'юрі, Френка Синатри та сучасні Океану Ельзи. Керівник академічного хору каже, для музикантів одне задоволення – працювати в такому залі. Акустика дає змогу співати і грати наживо без мікрофонів.
Є проблема в Києві – це мала кількість якісних вокально-хорових, оперних, вокальних саме залів. Це акустичний зал, який не треба підсилювати. Тут голос е, має природню е, політність, тому ніяких штучних добавок не потрібно.
Соліст хору Ігор Тихонов каже, тут потрібен лише ремонт. Зал насправді не відрізняється від європейських, де штучно роблять дизайн під старовину. Стояти на цій сцені, де колись виступали Курбас, Саксаганський, Садовий і Вертинський, для нього велика честь.
Ті, хто тут працював, я вважаю, заслуговують на те, щоб цей зал знову відроджувався.
Перший концерт в Малій опері благодійний. Квиток коштує шістдесят гривень. Гроші підуть на ремонт будівлі. Глядачі згадують, як давно цей зал не чув співу.
Це був дом трамвайщиків. Тут ялинки були для дітей.
І я хочу, щоб його е, е, змайстрували і ще було краще, щоб він був красивий та не розвалився.
Цю будівлю звели ще на початку минулого століття. З того часу ремонт тут не проводили. Лише на те, щоб не протікав дах, потрібно триста тисяч гривень. Крім ремонту даху, потрібна повна реконструкція будівлі. Директор Малої опери на це поки не розраховує, адже це коштує мільйони гривень. На посаді він кілька місяців. У спадок від попереднього керівника отримав чотириста тисяч гривень боргу.
Я думаю, що кошти з бюджету виділятися взагалі не будуть. Так, враховуючи ситуацію, яка в країні, ми ну, не надіємося на бюджетні кошти.
Директор сподівається на прибутки від концертів та спонсорів. Залежно від суми внеску, обіцяє увічнити меценатів на меморіальній таблиці. Олеся Варламова, Євген Чижик, Перший національний.